Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож минулого і розкриємо таємниці нашого вражаючого старого замку в Тернополі. А перед початком не забудьте поставити лайк та підписатись. Поїхали! Історія цього замку розпочалася ще в тисяча п'ятсот сороковому році, коли король Сігізмунд Перший Старий видав привілей для Янова Тарнавського на зведення оборонних укріплень. Саме тоді наш замок став свідком важливих подій та змін. Замок споруджувався вісім років, і навіть під час будівельних робіт майстри змушені були відбиватися від татар, які хотіли захопити Тернопіль у тисяча п'ятсот сорок четвертому році. Потрапити всередину твердині можна було лише через підйомний міст і ворота під двоповерховою вежею, де чергувала сторожа. Оборонні рубежі замку з трьох боків захищав став і болота. Із четвертого боку цитадель оточували сухий рів та підмурований із внутрішнього боку земляний вал із дубовим частоколом на вершині. Замок вистояв у важкий час Хмельниччини, коли місто неодноразово руйнували. Тернопільські мешканці повели себе справжніми героями, підтримуючи козаків. Це викликало конфлікти і згодом вело до непорозумінь з поляками. В середині дев'ятнадцятого століття граф Коритовський вніс зміни у зовнішній вигляд замку, обмурувавши його й оформивши вхід у вигляді давньоєгипетських пілонів. Замок оточив мур, а його роль замкової фортеці поступово змінювалася. У Другу світову війну замок зазнав великих руйнувань, його відбудували, і він знову став частиною міста. Після війни його використовували для різних цілей, включаючи навіть спортивні події. Сьогодні влада Тернополя планує новий етап в історії замку. Він стане не тільки пам'яткою історії, але й центром культури та мистецтва. Планується відновлення інтер'єрів, розміщення музеїв та галерей, а також створення місць для урочистих подій. Отже, приєднуйтесь до нас у цю фантастичну подорож до минулого, де кожна цеглинка старого замку має свою власну історію. Дякую за перегляд та лайк. До зустрічі у наступних відео. Побачимось!